Привіт! Ніколи не купуй гортензію, якщо ти не хочеш, щоб твій ранок починався ось так. А ще ніколи не купуй гортензію, якщо ти не знаєш цих порад. Чиста ваза і вода щодня. Гортензія дуже полюбляє воду, і її має бути максимально багато, скільки може влізти у вашу вазу. Правильна зачистка квітки, а також підрізання стебла і розчіплення допомагають вашій гортензії поглинати як можна більше вологи. А також не забувайте, що треба прибирати зайве листя. Цю гортензію мені подарували ще в минулу суботу. Тобто стоїть вона в мене вже цілий тиждень. Ще одним дуже важливим правилом по догляду за зрізаною гортензією є відсутність прямих сонячних променів, а також відкритих та прямих джерел тепла. Ніколи не купуй гортензію, якщо ти не хочеш, щоб вона в тебе стояла з правильним доглядом більше 7 днів. А яку квітку розібрати наступного разу, пиши в коментарях.